Флористам не потрібно дарувати квіти. Вони і так бачать їх кожного дня і постійно з ними працюють. Так думають деякі люди, і вони абсолютно не праві. Тому що знайти людину, яка буде так сильно любити квіти, як флорист, буде важко. Не дарма ж ми вибрали цю роботу. А я вам хочу показати, що робити з букетом, коли вам його подарували. Першим ділом ми приходимо додому і знімаємо пакування. Воно потрібно для того, щоб добре транспортувати квіти, а також зробити кілька гарних фоточок. Але якщо ми хочемо, щоб квіти довго у нас вдома стояли, його ми знімаємо. Далі передивляємось усі стебла і дивимося, щоб вони були добре зачищені, тобто нижнього листя не має бути. Беремо вазу і наливаємо туди холодну воду. Також, якщо є у вас, можна додати добриво для зрізаних квітів. Якщо його немає, звичайної води буде достатньо. Я не рекомендую додавати цукор, доместос або що там ще люди додають у вазу. У подальшому воду ми замінюємо раз на один-два дні, знову ж на холодну, і при цьому кожного разу ми підрізаємо стебла приблизно на один сантиметр ножем або секатором, якщо у вас є. Ось і все, тому флористам також не забувайте дарувати квіти.